Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Президент України Володимир Зеленський дав інтерв'ю американському каналу Fox News Channel, у якому говорив про звільнення Валерія Залужного, фінансову допомогу від США і про усунення Володимира Путіна. Журналіст Брет Байер зустрівся з Зеленським біля лінії фронту на Харківському напрямку, всього за кілька кілометрів від важких боїв. Віддалені артилерійські постріли і вибухи лунали на тлі інтерв'ю та протягом усього ранку, коли команда готувалася до запису. Український президент підкреслив цінність проведення інтерв'ю в такому місці, сказавши: «Для мене це дуже важливо, як я вже говорив перед тим, як ми почали. Сполученим Штатам потрібно побачити іншу війну, тут, ближче до лінії фронту». Детально про інтерв'ю говоримо далі. З нами на прямому зв'язку політолог Євген Магда. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож перше питання. Чи варто називати інтерв'ю Володимира Зеленського Брету Байеру відповіддю на пропозицію Такера Карлсона і порівнювати з інтерв'ю останнього з російським президентом?
І так, і ні. Тому що Fox News – це канал, який користується значною підтримкою саме республіканців, республіканського середовища. І Такер Карлсон до минулого року працював на Fox News, але його звідти попросили піти. І я думаю, що в даному випадку це серйозний крок, серйозний успіх, тому що говорити з електоратом Дональда Трампа і взагалі республіканської партії нам необхідно, особливо зараз на тлі, коли є помітні проблеми з тим, щоб Україна отримувала допомогу. Тобто, коли зараз ця допомога забуксувала, в такий спосіб грати, ну, на полі наших союзників, тих, хто е, зараз має надавати Україні допомогу, ну, е, обговорює це питання вже протягом тривалого часу. Я думаю, це правильний крок з тієї простої причини, що американська виборча система, вона передбачає мажоритарні вибори. І конгресмени, тим більше напередодні, а в листопаді відбудуться не тільки президентські вибори, а й вибори до Палати представників, вони чутливі до думки виборців. І, відповідно, граючи чи виступаючи на каналі Fox News, Володимир Зеленський намагається донести інформацію саме до виборців, щоб створити такий своєрідний інформаційний компостер і через нього донести необхідні меседжі до електорату республіканської партії, яка, до речі, зазвичай була е, завжди партією яструбів е, у своєму ставленні до Москви і ніколи не була, я б сказав, такою, знаєте, поблажливою.
Інтерв'ю Такера Карлсона з Путіним відбулося в ошатній залі і тривало понад дві години. Інтерв'ю Брета Байера і Володимира Зеленського було записане за кілька кілометрів до лінії зіткнення і тривало менше за півгодини. Якщо вважати, що обидва відео розраховані на американський сегмент глядача, а хто зміг показати і сказати більше, на вашу думку?
Звичайно, Володимир Зеленський, тому що тут е, працює е, те, що можна назвати, ну, власне, словами без слів. І, відповідно, е, Володимир Зеленський показав антураж війни, він показав, що він не боїться, він показав, що Україна продовжує свою боротьбу. Він дав низку потужних невербальних сигналів. І це, я думаю, був дійсно правильний вибір і хороший крок зробити саме в такий спосіб. Це те, що е, дозволяє говорити, що в даному випадку комунікаційна команда Володимира Зеленського впоралась з тим викликом, який зробив Такер Карлсон. Але впоралась не через його запрошення з підготовленими наперед питаннями, а через асиметричний крок, який дозволяє вийти на аудиторію, яка в тому числі і подивиться і інтерв'ю пану Бауеру, і інтерв'ю, і дивилася інтерв'ю Такеру Карлсону.
З якою метою, на вашу думку, Володимир Зеленський наголосив на тому, що Дональду Трампу не вдасться завершити війну за двадцять чотири години і запросив і Трампа, і Байдена відвідати Україну, щоб побачити усе на власні очі?
Пропонувати обом найбільш вірогідним кандидатам в президенти відвідати Україну – це крок правильний, крок потрібний і крок, який Україна абсолютно правильно зробила. Тобто в даному випадку, я думаю, з високою долею вірогідності можна прогнозувати, що Дональд Трамп не приїде. Не тому, що він боягуз, у нього потужна служба охорони, ні. Тому що Трамп скаже, що йому важливіше зараз зустрічатися з виборцями і говорити про речі, які торкаються, так би мовити, маленького американця. Тому е, Трамп не буде йти на такий візит. Але запросити його і показати йому, наскільки масштабною є війна і наскільки вона є важкою, це вірний і правильний крок.
А чому поряд з цим кроком Володимир Зеленський зробив і інший крок, запросив Байдена?
Ну, тому що Україна не може собі дозволити робити ставку лише на одного канди- потенційного кандидата в президенти. Ну, тим більше, що поки що Дональд Трамп навіть не виграв е, республіканські праймеріс. Можливо, варто було запрошувати Нікі Гейлі, але це була, я думаю, надто складна політична гра, тому що е, якби звучало запрошення Нікі Гейлі, то запрошення Дональду Трампу, воно було б інформаційно нівельовано.
А як гадаєте, запрошення двох американських лідерів, а воно розраховане на те, що буде певне е, протистояння між ними і, можливо, хтось один приїде, чи все ж таки ми побачимо мовчазний, е, мовчазну відмову кожного?
Протистояння між Трампом і Байденом триває без запрошення з боку Володимира Зеленського. Це треба усвідомлювати, що логіка президентської кампанії в Сполучених Штатах передбачає високий рівень конкуренції і високий рівень протистояння. Тому нічого дивного в даному випадку немає. Але е, це запрошення, воно має зіграти свою ефективну роль і дозволити говорити про потрібні і необхідні речі. Тобто Україна має більш активно просувати свій образ країни, що воює, до американського інформаційного порядку денного. І інтерв'ю каналу Fox News – це такий локомотив, який дозволяє порушувати відповідне питання.
Кому найбільше, на вашу думку, буде цікавим блок питань і відповідей стосовно звільнення Валерія Залужного? Українцям, пересічним американцям або американським політикам?
Я думаю, що це питання, на яке Володимир Зеленський мав відповідати раніше, ще до звільнення Валерія Залужного. Але добре, що це від... ці відповіді прозвучали зараз, краще, щоб вони, звичайно, прозвучали раніше. Насамперед, це буде цікаво американським військовим, які перетиналися з Валерієм Залужним, тому що вони не отримали цієї відповіді. І, ну, відповідь, вона недосконала все-таки, але, безумовно, краще, ніж її повна відсутність.
Як сприймаєте відповідь Володимира Зеленського на питання Байера про корупцію в Україні?
Корупція – явище, яке в Україні на сьогоднішній момент існує. Заперечувати його, ну, знаєте, було б смішно. Але і говорити, що це найголовніша проблема, яка стоїть на сьогоднішній момент перед Україною, не можна. Головна – це проблема виживання. Просто питання, що стосується корупції, я думаю, мають ставити перед собою всі представники української влади, не тільки Володимир Зеленський. І, відповідно, це, я б сказав, достатньо адекватна відповідь.
А скажіть, будь ласка, ось ці два слова, які зараз, можна сказати, висмикнули з контексту, а все чисто. Це складності перекладу чи все ж таки відсутність контексту відповіді Володимира Зеленського?
Ну, важко сказати, я ж не був на місці запису інтерв'ю. Я думаю, що все-таки, е, можливо, це речі, які хотіли е, зробити його автори. Тут е, це питання краще ставити їм.
Під час інтерв'ю президент вчергове наголосив, що не скасовував виборів в Україні. Перенесення голосування пов'язане з воєнним станом. Цитата: «Не треба говорити, що я намагаюся втриматися при владі. Я б виграв вибори, якби вони відбулись». На вашу думку, це просто щира відповідь або цілеспрямований меседж? І якщо друге, то кому?
Це технологічний меседж нашим західним партнерам, тому що двадцятого травня виповниться п'ять років, як Володимир Зеленський посідає посаду президента, і в умовах мирного часу на той час би мала б вже відбуватися, ну, у всякому разі, тривати президентська кампанія. Але в умовах війни кампанія виборча – це будуть вибори і критика саме на адресу Верховного Головнокомандувача. Це теж треба розуміти. І питання не в тому, які будуть реальні кандидати претендувати на цю посаду. Питання в тому, що Росія може скористатися, так як вона користається демократичними процедурами в інших державах, і відповідно висунути низку різноманітних кандидатів для того, щоб просто засипати, ну, засипати критикою Зеленського як такого. І це, я думаю, працювало проти інтересів України. Звичайно, будь-який діючий президент, який має право балотуватися на другий термін, він не буде показувати якихось робити заяв, що він може там, ну, скажімо, припустимо, програти. Ні. Це проти всіх правил політичних технологій. Але е, також треба сказати, що дійсно треба говорити про це зараз, не чекати травня і достатньо чітко артикулювати власну позицію.
Зеленський заявив, що війна закінчиться тоді, коли світ зрозуміє, якою загрозою є Путін. Цитата: «Він неадекватна особа, яка становить загрозу всьому світові. Він хоче знищити НАТО. Це його мета». А хто в світі може і, ймовірно, почує ці слова Володимира Зеленського?
Почути можуть всі, але треба розуміти, що однією заявою, навіть гучною, не можна змінити ставлення до Росії, тому що Росія формувала свій статус передбачуваного партнера десятки років. І ми з цим маємо розуміти, що це дійсно вагомий процес. Але в будь-якому випадку нам треба говорити і про те, що ми е, маємо е, ну, формувати власне бачення, власні підходи до цієї ситуації, не, е, не ігнорувати її, не пускати на плин е, обставин, а все-таки максимально ефективно говорити про власні можливості і про те, що ми реально можемо впливати на цю ситуацію. Нам треба говорити, наприклад, про демонтаж Росії. І тому що саме демонтаж, мирне слово має використовуватися, не слово агресивне. І крім того, нам вже треба піднімати питання про те, Як буде західний світ реагувати на перевибори Путіна на окупованих українських територіях, куди теж росіяни хочуть залучити їх до цього процесу без волі, е, ну, доброї волі громадян України, які там проживають? Тому що якщо світ визнає вибори Путіна з участю окупованих українських територій, це буде дуже потужна демонстрація подвійних стандартів.
Пане Євгене, я дуже дякую вам за діалог, за відповіді і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Євген Магда, політолог. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.